Привіт із сонячної Італії, регіон Базиліката. Знову автентична піч у нас. Мої відео, значить, море закінчилось. Мої відео розділились: вранці кудись півдня Оксана їде, а після обіду щось готовить їсти. І плюс ще вже почався сезон немитої голови, тому що захворіла. Я знаю, що у вас теж таке може бути. Що ми варимо? Хочу показати, що Марія сьогодні буде їсти. Це я знайшла в Італії, ще як маленька Марія була, у нас тут є поруч МД, по всій Італії є цей магазин. Там особлива продукція є. От в таких магазинчиках є, що от свою якусь марку вони завозять. Значить, у нас каша. Навіть он видно, там декілька видів зерна, плюс кукурудзяні хлоп'я, сухофрукти. І вона без цукру, без солі, вже така йде доволі смачна. Отака, бачите, всередині. І вона така, ізюма там багато. І її треба проварювати, що її не просто запарювати, а проварювати. Пробувала я інші марки, інші каші, не такі вони смачні, а ця і наче пише щось з медом, то таку смачну. І вже ми її вживаємо от 7 років. Марії подобається. Коли брекетну систему поставили, то я її збивала блендером таку кашу. Значить, спочатку варила, потім збивала і за милу душу. Таке вона сьогодні буде їсти, прибіжить зі школи. І ми таке будемо їсти. Варю на воді, а потім додаю молоко. Можна й масло потім. Дивіться, щоб не заводились у вас в пакеті букашки, треба відсипати, тому що коли ти сипеш, пар іде, заходить в пакет, і потім можуть утворюватися букашки. Тому треба відсипати і насипати так. Італійці мої такого не їдять, вони оцього не знають. Хоча в магазин весь час завозить, хтось якийсь же ж інший італієць це їсть. Мої такого не знають, не визнають навіть. Я таки помила віконечко, і скатерть постелила, пол вимила дуже швидко. В Італії є така штука, як сграсаторе. І там, де мені не подобалось, щось у мене такий вигляд нездоровий, освітлення таке. <laughs> Ну не настільки я нездорова. Там, де біля плити п'ятна якісь були, щось у мене там порозливалося, цим сграсаторе скрізь попшикала. Потім ароматною кандиджиною, хлоркою. Все помила, все окей. Ну, паутиння ще раніше познімала. Чи щось змінилося? Ну так, трішки приємніше стало. Да, насправді. Насправді трішки приємніше стало. Рухаємось далі. А що робити? Життя отут в нас. А я вам показую, як не З'єднуватися з матеріалом. Мені б теж дуже хотілося з'єднатися з матеріальним. Кухню шикарну, вже в два етажа хату. Я з цього блог починала. Ми вже мали тут повним ходом, вже тут у нас мало кипіти, вже кімнати мали бути, штукатурка вже мала кластися, от і поклалася. Так що сам чоловік винуватий, що в мене така тема. Я не збиралась про них нічого <laughs> розказувати. Так що самі винуваті, що в мене така автентична піч і уроки виживання в горах Італії. І кабачки ми їмо насправді, бо в нас їсти нема, що я шуткую. <laughs> Це вже просто, мабуть, температура. Дивіться, ну, включаєш отаке освітлення і сидиш, кажеш, така больна, така больна. <laughs> Рухаємось далі. Всім смачного. На вулиці вже розвиднілось, от я ж кажу, може дощ іти, потім сонечко вийти. Показую вам шторки автентичні. Вони при мені вже тут 9 років висять. Худобу пасуть. Так це одна і друга. Вони різні продовження. Бачите, наші лелеки летять кудись у вирій, в теплі краї. Таке. У нас тут, до речі, теж ластівки є. Не придивлялася, чи зимують вони, чи кудись відлітають, не придивлялася. Такі прикольні. Навіть не знаю, що воно зроблено, але воно не рветься. Я ж кажу, при мені вже воно <laughs> вже 9 років і не рветься. Ecco qua, e mo tagliamo e mo grattugiamo con questi grandi buchi.
Так, підкріпляємося. У нас тут кабачкові блінчики. Дуже гарно виглядають. Як завжди, йогурт греко. І будемо на вечір варити паста патати. Густий вермишельовий супчик. У моєї гроза морей це от пов'язано як от з домашнім теплом, з мамою такий паста патати. Такий, ну, супчик вермишельовий, тільки що густий. Прям, ну, прям густий. <laughs> Прям каша. Так що таке. Рухаємось далі. Всім смачного. Це так смачно. Яка це смакота! Баклажанчики з хлібчиком. Мамма мія. Обіцяла разом з вами приготувати вечерю. Грозе морей. Отакий кусочок в мене є. Ну, звісно, в ідеалі можна було б і запекти, але якщо запікати, то я наступного разу запечу цілий такий кусок. Дивіться, вони її не чистять. Вона тут із шалухою. І я її чистити не буду, так і буду готувати. Розігріваю сковорідку, трішки оливкової олії. На трішки підсмажуємо. Отак червону рибу готовить моя свекруха. Я люблю на грилі, саме на вогні, скумбрію замариновану або червону рибку. В духовці ніколи не запікала, але запечемо разом з вами. Тюльку вони вміють приготувати, ну і троту, і все. Трота – це форель.
А ще в них є така бакала, це філе риби засолене. Прям засолене. Самі вони його не солять, купують. Потім вимочують і потім в паніровці в яєчку смажать. Оце і все. Тут це мої. Може, в когось іншого дуже рибу і люблять, ну, я не говорю про всю Італію, а мої отак, рибу. Вони більше по м'ясу, більше по м'ясу, пожарить, поварить там битки курині. А от з рибою вони трішки так собі. А, і бачила один рецепт, це такий кусок, але длинний взять і там з сиром, соусом запекти в духовці. Таке обов'язково зробимо. Наступного разу, коли буде по 10,50 наступного року. <laughs> Рухаємось далі. Шевелиться, не прилипло. Як завжди, орігано. Посолила, поперчила зверху, а тепер просто змила. Ой, це раз жовтенький попався сочок. Це я закривала. З помідор насіння привезено з України. І я цей соус я потім використаю. Сьогодні ні. Візьму в холодильник, поставлю і потім якесь спагетті чи вермишельку зробимо. Дивіться, щось в мене на петрушку тяне не по-дєтськи. Ложу прям пучками, щоб воно то не плавало, де попало на сковорід, на кришку не чіплялося. Ось. Все. Це все швидко робиться. Потім ми сюди ще вб'ємо 4 яєчка і буде таке, на друге буде рибка і яєчка. У мене не кулінарний канал, у мене сімейний канал. Запитання, чи варто тій грозі морей варити їсти? Напевно, варто. От хоч і коханий потріпає нерви, але от ніколи такого не було, щоб я не приготувала вечерю. Хата маленька, сховатись нема де. Соромно якось, коли мужик прийде, а там вечері нема. Не знаю, ви як своїм там готуєте ж вечерю, навіть коли він вас обідить. Як ото є анекдоти, навіть ролики є. Зварила борща, <laughs> наплювала туди. Ніхто, надіюсь, так не робив. Ну, я не плюю, мені жалко мою слюну, ви що? Це на вес золота. Рухаємось далі. Така в нас піч автентична. І буде в нас іще ж паста патати. Густий суп. Каже до мене, що будеш робити, як гроші закінчаться? Що, що? Спагетті в нас дуже багато. Зазвичай я таку якусь мілку беру пасту. Будемо зараз ламати. Будемо ламати цю пасту і все, гроші закінчаться. Спагеттями тебе буду годувати, поломаними мелко, поломаними не мелко. І т.д. і т.п.
Я з України. Скажіть, дівчата. Ось таке в нас блюдо на вечеря. Рибка і яєчко. Красота, смакота. Були спагетті, стали не спагетті. Вони теж так роблять, такі меленькі. Того що ж така мелка ж теж є паста. Так що вуаля, лайфхак. Всім смачного, дякую, що з нами. Ну і здався він мені блідим, тому солодка паприка в поміч буде такий жовтенький. Оксана ніяк піти не може. Ну і королева наших всіх блюд – це оливкова олія. Я можу ще масло кинути. Зараз під рукою нема. Знаєте плюс, який того, що Руслан приїхав? Марія не просто їсть те, що я приготую, а Марія їсть щоразу щось свіженьке. Так краще виглядає, правда ж? Дякую, що з нами. Дякую за перегляд, за зворотній зв'язок. Всім смачного. Побачимось в наступних відео.